Слава Ісусу Христу! Хочу сьогодні поділитися з вами одною істиною важливою. Слово Боже завжди нам розповідає про шляхи вирішення наших проблем. Бог через своїх святих хоче нас попередити, як поводитись в тих чи в інших ситуаціях, тому що завжди прийде наслідок. Тому нам так важко відкрити Слово Боже. Нам легше прочитати 200-300 сторінок, а то й 500 якоїсь художньої літератури. Нам простіше читати книги психології, філософії, і вони нам не будуть здаватися нудними. Але от починаючи читати Слово Боже, ми засинаємо, нам нудно, нам стає незрозуміло. Подумай, хто тебе присипляє, хто закриває твої вуха на істину. Той, кому не вигідно, щоб ти знав правду. Отож, святий Петро нас попереджає, що він каже нам, що нам даровані дуже великі обітниці через Господа нашого Ісуса Христа. І через ці обітниці ми є учасниками Божої природи. Тобто ми є спасенні, ми є уже зараховані до Царства Божого. Але є деякі умови, які, порушивши, нам закривають дорогу. І він каже, це все треба робити, уникнувши. Два читаю вам сьогодні переклади. Перший Турконяка. Уникнувши морального розтління, яке є у світі. Хоменко в той же час каже, уникнувши зіпсуття, яке пожадливістю розповсюдилося у світі. Одне слово не касує іншого, а навпаки доповнює. Тобто пожадливість, яке розповсюдилось у світі, може вплинути на тебе і зіпсувати твою природу і твої стосунки з Богом, і закрити тобі вхід до Божої благодаті. Моральне розтління, яке є у світі. Уявляєте собі, Петро каже, все те, що тобі пропонує світ, антиморальне. Воно не має в собі Бога. Бог каже, нехай твоя сім'я буде міцною і назавжди, і те, що я з'єднав, ніщо не роз'єднає. А світ каже, треба жити у вільному союзі. Якщо тобі не підходить один партнер, можна його змінити на іншого. Ти повинен себе ставити у центр усього. Боже Слово каже, що Бог має бути в центрі всього, а людину ми маємо любити так само, як і себе, і не зашкодити людині. Світ пропонує крадіжки, обмани, зради, і це нормально. Світ пропонує неприродню красу для жінки, хоче, щоб ти була схожа на всіх, але не була особистістю, не була особливою, такою, як тебе створив Бог. І таких речей дуже багато. Антиморальність перетворилася на суперморальність. Таке враження, що світ став з ніг на голову, і всі ті, що ходять на голові, насміхаються над тими, хто стоїть на ногах. Але в кожного є вибір. Або йти за моральними принципами світу, або вибирати істину, якою є Бог.